На кінець я себе людину відчула. Приїхала у Франківськ трохи по справах. А справи такі, що моєї Аріанки день народження, і бабуся приїхала ляльки купити. А дивіться, а я думала, що це ляльки, а це манекени. Вона хотіла таку новонароджену дитину. Бабуся їй купила дві. Хай тішиться. Ну, а тепер йдемо ще щось дідусеві купимо. Ненадовго я у Франківськ, бо я його витримати не мушу. Мені вже дихати не дає, мені вже душно, повітря не вистачає. Я хочу в село. Там мені казали, що я селюшка, писали. Так, я селюшка. Я люблю село. Моє рідне село. Але й Франківськ обожнюю. Свій рідний Франківськ. Ось так. Що, кажи, я хотів казати щось. Та кажи, то чого не кажеш? Все, купили ми стрічку до капельного поливу і купили <laughs> на 500 гривень
Поставили гроші в банк.
огірки попшикати. І з тим усім так дивлюся, що можна було огірки купити готові і не заморочуватися скільки і скільки часу, і здоров'я не тратити. Все. Ще їдемо, відвеземо посилку і їдемо додому. Я вже хочу додому. Я не хочу додому. Вчора мені на стрімі написали, що я селюшка. А ви знаєте, я сьогодні співчуваю тим людям, що живуть в місті, тобто містянам. Та це мені в селі так добре. Я так же хочу в село, а квас смачний дуже. Так що ми вже по дорозі додому. Ой, як я хочу скоріше додому, під свій горіх, на своє подвір'ячко. Я навіть готова йти на город сапати, ніж їхати у місто. Ні, не для мене вже місто. Ось це моє. Ось ці мої помідорки, ось ці мої огірочки, ось це моє. Ні, місто не для мене. Я є селюшка, і я цим горджуся. Своїми огірочками, своїми помідорками, своєю картопелькою. Дивіться, які огірочки. Дивіться, які чудові огірочки. Збираю.
Бачите? Ось. <clears throat> Подивіться, скільки їх тут. Один, два, три, чотири, п'ять. І я тільки що пообривала більше. А подивіться, хіба це не чудо? Ось така я селюшка. Бачите, які вже помідорки. Дівчата, ви питалися, як я підв'язувала помідори. І до чого? Ось бачите, як в мене підв'язані помідори. Римською цифрою 5. Ну, ці крайні вже так підв'язала. Застелила полотном чорним, старим, правда, міжряддя, де могла, можливо, не буде так рости бурян, бо я вже замучилася. Ну, тут посередині стійки, то тяжко буде, ще просапаю. О, і ось так. Тепер я можу ходити в себе на городі, ну, в теплиці, хоча це не накрита теплиця, можу ходити в кімнатних тапочках або навіть босою. Ось бачите як. Ось подивіться. Вище коліна у мене вже огірки. А цей огірочок вже взагалі мені в пояс. Бачите, які огірочки. Кинули капельну систему зрошування. Воно собі капає щовечора. Я тільки тепер підкручую огірки. Ось так підкручую і пагони обламую. А ще збираю огірочки. Ось такі вони у мене. Ще не підживлювала нічим, але скоро буду підживлювати. А подивіться на це чудо. Практично обліплені огірками. Ось вже такі помідорки у мене. Це ридомілом покропила сьогодні, і вони такі білі. Бачите? Помідорки гарненькі. Теж. Ось таке воно село. Бурячки у мене вже гарні. І такі, що вже можна варити борщик. А ось ця цибулька моя. Її вже треба буде далі вибирати. О! Подивіться. Бачите, на цілу мою стару долоню цибуля одна.
Ось вам і село. І не ходжу, не купую кроплену, підживлену, хімічну цибульку. Ні, маю свою, свою, хоча я селюшка. А часники у мене дуже-дуже гарні, дуже великі. А ось вам і часник. І теж практично на долоню. З часника і цибулі руки не видно. Картопля теж гарненька, вже вибрала багато. Там вже зійшли кабачки італійські. Та яка в мене морквочка вже гарна. Це перчик. Теж непоганий. Росте собі. А це ось такі лабаті баклажани. І квасолька, і салатики. Тут ще посаджені помідорки, але їх я не буду нічого з ними робити. Ні пагони обривати, ні доглядати. Хіба поллю, і хай собі ростуть. Буду бачити для експерименту, що з цього вийде. Подивіться, які тільки кабачки. І мої кабачки вже їдять повним ходом кури й гуси. Капусточка, ой, яка красуня. Не кропила ні разу від блохи. Все одно щось лишилося. Все без хімії у мене, все натуральне. Міша допалює полотна, чорні, які залишилися. Оце його багаття таке. Шашличниці така. Він тут собі готує, курям картоплю варить. Все, дівчата і хлопці. А я кидаю сапу і навіть не хочу вже дивитися, де вона падає. Все. Сезон сапальний закінчено. І нехай все заростає по шию. Більше я його сапати не буду. По три рази вистачає. Буде наді мною знущатися бур'янове. Яке буде, таке буде. А це ще мій другий город. А як гарно цвіте ще картопелька.
Бачите, яка красуня. Слов'яночка цвіте. І квасолька в мене зійшла. А яка морквочка, бачите? Дякувати Богу, цього року я буду з морквою. Вже трошки заростає, але нічого. Міша зробить міжрядний обробіток, а там трошки піду сапою. Ну, але тільки тепер починає сходити бурячок червоний. Я не знаю, чи з нього щось буде, чи ні. Та як буде? Ось таке моя картопля, рядочками морква, квасолька. Ну, бурячок буде, то буде, не буде, то не буде. Бачу, що сапу відклала тільки на деякий час. Далі треба буде йти і сапати тут. Чекаю тепер урожаю помідор, ну і збираю огірочки. Ось таке воно село. Ось таке воно дороге, багате, Богом благословенне село. І зовсім я не стидаюся, що живу в селі. І, можливо, комусь стидно, що він народився в селі, що він виростав в селі. Але хочу вам сказати, що ми всі родом із села. І я горжуся цим, що я можу працювати, і Бог благословляє мою працю. О, ще було би дуже добре, якби дали світло, і я помила ноги, бо з такими ногами навіть не зайду в сільську хату. Услухайтеся у цю чарівну мелодію і цей чудовий захід сонця. Дай Боже нам спокійної ночі. Нехай Господь усім нам подарує завтра. А ось так, ось так живуть сусіди, коли нема світла. Що може, чай вже готовий. Хліб намащений паштетом, огірочки. Ну і зараз будемо гоститися. Ні, Надь?
Ну, звичайно.
Це моя племінниця, яку назвали в честь мене.
А то є біда.
І хіба може прирівнятися місто до села? Та ніколи, ніколи.
Надь, тебе це вони.
О, Наталка ще несе, господиня несе і несе.
То хто говорить? Добрий вечір.
Наталка, ти в прямому ефірі.
Наталка зірка, зірка.
Давай, старий, чи ти не колотиш ще? Все, ми прийшли вже додому. Далі північ, а світла ще немає. І ось тепер вже на добраніч.